Привіт з майстерні. Так, хочу показати, що я планую сьогодні. Може, ще й на завтра перенесеться по плану роботи. І так, потрібно зашити оцей верх, наростити буквою Г з тирсоплити, зробити каркасик і зашити його. Далі тут потрібно зробити місце для пилососа, витяжки і для моєї обновочки. Що я планую? Оцей верстат старий. Я подивлюся, може, я його десь туди пересуну, а ні, то взагалі його звідси заберу. От там, коротше, холодильник, стара стиралка, все барахло, я певно його теж звідси заберу. Потім оцей шкаф старий. Подивлюсь, якщо буде місце, я його залишу, а ні, теж заберу. Та стінка зашиється. І на її місце зробляться просто якісь полички, щоб тут було максимально місця, щоб облаштувати рейсмус, зону кругом нього і нормально, безпечно ходити. Він поки в мене стоїть на такому імпровізованому столику. Ну, сьогодні, я думаю, для роботи вистачить, а там далі я йому знайду місце.
Так, на даний момент зробив половину цієї стіни до вікна. Получилася така поличка. Вона сходиться з тією, закрита, все файно. Ну, а тут поки що виходить отак. Потім ще зроблю оце, що ззаді. Ну, там так само зашиється. І я думаю, буде нормально всякі ящики складати, щось таке. Ну, а тут будуть поки жити дошки. Ось так це виглядає знизу.